На території Буського району є чимало музеїв. В основному ці музеї розміщені в шкільних приміщеннях. Тішимося ми музеєм, котрий є в Буській гімназії імені Євгена Петрушевича. Це історико-краєзнавчий музей, чільне місце, в якому займає життя і діяльність першого президента ЗУНР, нашого відомого земляка Євгена Петрушевича. Євгена Петрушевича. У дві тисячі одинадцятому році у селі Новосілках, місці останньої парафії Маркіяна Шашкевича, також відкрито музей, якому в цьому році присвоєно звання «Народний». І в цьому ж році до сімдесятих роковин створення УПА у селищі Кресне відкрито оновлений музей історико-краєзнавчий, в якому чільне місце посідає постать Василя Кука, останнього головнокомандувача УПА, нашого славетного земляка. І хоча музеїв, здається, на перший погляд є достатньо, але в районному відділі культури виникла гарна ідея, яка, я вважаю, повинна мати розвиток, ідея створення музею культури Буського району. Адже Буськ славний багатьма відомими постатями, які повинні бути, власне, відображені в історії нашого музею. Це, зокрема, Іванка Мигаль, наша землячка, яка провела дитячі роки отут на вулиці біля нашого районного відділу культури. І, власне, вона була першою жінкою українського походження, яка співала Метрополітен Опера. Наш славетний земляк Ігор Богдан, Іван Гаврилюк, Іларіон Свінціцький, художниця Софія Карафа Корбут і багато-багато інших видатних людей. Ми хочемо, щоб, власне, всі ці імена, їхні життєві подвиги, їхня творчість, фрагменти їхньої творчості були зібрані в нашому музеї. І маємо надію, що до формування цього музею, його експозиції долучаться не лише бущани, але й вихідці з нашого району, котрі зараз проживають і на території Львівщини, і на території України, і поза її межами. Звертайтесь до нас, контактуйте, чекаємо ваших гарних пропозицій і вашої допомоги. Я думаю, що нам у цьому буде активно допомагати голова комісії депутатської по розвитку молоді, культури, спорту Ігор Іваськів.
Молоді, культури, спорту.